Ви знаєте, незалежність для мене вона дуже важлива. Це як і своя думка, і своя воля. Вона важлива не тільки для людини, а ще й для будь-якої держави.
Для нас це дуже велике свято, це велика подія. Ми загалом пишаємося цим. Для наших українців це свято буде все більш і більшою подією, і колись воно прям переросте в щось таке велике і національне.
Ніхто нам не повинен вказувати, як нам жити і що нам робити.
Але багато українців зрозуміли, наскільки важлива незалежність тільки після початку повномасштабного вторгнення.
Такі покоління, скажімо так, які виходці з Радянського Союзу, трошечки воно так скептично, але в нас є молодь, на яку вся надія, і нові покоління особливо, які зараз ростуть, і дивлячись на це все, що відбувається, я думаю, що все в нас буде чудово.
Це демократично все повинно бути. І закони повинні виконуватися як владою, так і простими громадянами. Закон для всіх одинаковий повинен бути. Ну, і в цьому і є наша незалежність, що країна стає самостійною, незалежною. І нам треба <laughs> виграти війну. Виграти війну і позбутися російських окупантів, з якими ми боролися століттями.